Чи користуєтесь ви сервісами зі штучним інтелектом?
Звісно, користуюся. Ну, при навчанні доволі сильно допомагає, наприклад, Gemini допомагає робити презентації, котрі, ну, немає можливості виконати. Якщо ще сказати, може чат GPT, коли допомагає при навчанні теж, але все ж таки краще користуватися своїм знанням, аніж цим штучним інтелектом. Все ж таки, свої знання краще, аніж знання чиїсь.
Ні, вообще. Просто, ну, немає такої потреби.
Я ні, мої діти так. Ну, багато. У мене дочка, вона веб-дизайном займається і менша вчиться в школі, да, вони користуються. А я намагаюся ж таки свій інтелект включати і аналізувати сама.
Так, користуюсь чатом GPT. В навчанні та в таких справах, ну, будних, щоденних. Такі буденні справи, там якісь поради, формування своєї власної думки.
Нет, но мої діти користуються.
Якими?
ChatGPT. Писати деякі завдання, придумувати назви.
Ні.
Чому?
Не доводилось.
Ну, те, що мені потрібно, я бистренько ввожу, і мені він текст вибирає, який мені необхідний. Тобто я не шукаю там в гуглі, я забиваю те, що мені треба, він розгорнуто, вкратце використовує. Ну як? Саме основне, без води використовую, він необхідний. Тобто він облегшує життя.